Ну і ще одна потенційна загроза для нас. У Молдові в ці хвилини закінчуються дуже тривожні парламентські вибори. Саме парламент далі визначатиме, чи залишиться Молдова разом із нами на шляху до ЄС. Нагадаємо, ми проходимо процедуру вступу разом, або ж Молдова стане філіалом Росії. Головні конкуренти – проєвропейська партія Майї Санду, Дія і Солідарність і проросійський опозиційний політичний блок, де в одну купу зібралися комуністи і соціалісти із одіозним Ігорем Додоном на чолі. Москва зробила все, щоб повернути Кишинів під свій вплив. Підкуп виборців, інформаційні вкиди, підігріті проблемами з газом всередині країни. І навіть заява від спецслужб РФ про імовірну окупацію Молдови військами НАТО. Путін прагне оточити Україну нелояльними до нас режимами і перекрити повітря уже із західного боку. А тому на вибори в Молдові, з якої в нашої держави найбільша протяжність кордону після РФ, очільник Кремля не шкодував грошей. Цього тижня місцеві правоохоронці знайшли криптогаманець на сотню мільйонів доларів. Саме його використовували для фінансування проросійських партій в країні. Володимир Зеленський закликав Європейський Союз підтримати Молдову, щоб цією країною не повторився грузинський чи білоруський сценарії. Ціна бездіяльності надто висока, зазначив глава держави. Результати цих без перебільшення доленосних виборів ми дізнаємося вже завтра. Саме тоді у виборчі дільниці надійдуть протоколи із закордонних дільниць. І саме діаспора забезпечила перемогу Майї Санду. Тож, чи треба дивуватися, що там масово звучать повідомлення про замінування у Брюсселі, Римі, Генуї, Бухаресті, американському Ешвілі та іспанському Аліканте? Сподіваємося, провокації не спрацюють і нам не доведеться копати окопи уздовж молдовського кордону. Тим часом уже о 15:30 Центр виборчком Молдови назвав вибори такими, що відбулися. А отже, явка дуже висока.